Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volvo V50 у чорному кольорі з 2-літровим дизельним двигуном в універсалі. Всередині нас зустрічає приємний світлий бежевий салон, електросклопідйомники, електрорегулювання, протитуманні фари. Салон у нас комбінований, шкіра з текстилем. У нас тут також присутнє мультикермо. 333 тисячі у нас в автомобілі. Штатна магнітола у нас відповідно, кондиціонер, автоматична коробка перемикання передач та ручничок. Позаду у нас також салон в хорошому збереженому стані, сидіння не присиджені, електросклопідйомники позаду також, велике міське багажне відділення. Автівка у нас повністю обслужена, ходова частина вся перебрана. По техніці наразі ніяких капіталовкладень автомобіль не потребує, ТО пройшла вона 2000 тому. Загалом у дуже хорошому стані, тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.